Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в ес ер ес ер з кінця п'ятдесятих до середини вісімдесятих. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій.
Всім привіт! Сьогодні з вами Віктор, Стефа, Лєра і Настя. І сьогодні ми говоритимемо про одну досить відому постать, а конкретно Іван Драч, український дисидент часів Радянського Союзу. Першою про нього буде говорити Стефа, вона описуватиме біографію його.
Отож, всім привіт. Зараз ми почнемо трішки з біографії Івана Драча. Про нього говорять, що він митець, який пробудив інтерес до всього українського. Народився він в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на Київщині в родині робітника радгоспу. Він був досить талановитою дитиною, адже у ранньому віці його вірш вже був надрукований у газеті. Після армії вступив на філологічний факультет Київського університету, однак навчання він не закінчив, тому що був виключений під тиском каральних органів через політичні погляди. В той час, як він боровся з системою, в особистому житті все налагоджувалось. Він зустрів вишукану львів'янку. Сама Марія Драч описує їхню зустріч такими словами. «Мені було лише шістнадцять, я навчаюся в школі, стою біля оперного і бачу, йде красунчик. Я одразу звернула на нього увагу. Пара одружилася та народилося у них двоє дітей – Максим та Мар'яна. В той час, як чоловік займався більше культурною діяльністю, жінка присвятила своє життя дітям та чоловікові. У дві тисячі дев'ятому році за загадкових обставин помер їхній син Максим, якому на той час було вже сорок чотири роки. Сам він був лікарем. Іван Драч вважає, що сина вбили через його політичну та культурну діяльність. Іван Драч почав сам досліджувати цю ситуацію, однак на нього був зроблений замах. На нього наїхала машина.
Я припускаю, що це відбулося через його погляди, через те, що він був досить гострим на язик, і під час навчання в університеті, як вже згадувала Стефа, його виключили через те, що він не міг мовчати про терор. Він е, писав у своїх поезіях е, про злочини, які е, здійснювалися радянською владою. Е, можливо, найголовніші етичні корені від моїх бабусь, баби Коробчихи і баби Майорки, говорив Іван Драч, завдячуючи тим, якою людиною він є. Перше втілення добра, несказанного, тихого, скромного. Друге втілення доброти, войовничої, зухвалої, перекірливої е, та непохитності у своїх поглядах. А як же вони ненавиділи одна одну, ці основоположниці моєї моральності, згадував з теплотою Іван Драч.
Оскільки його вигнали з університету, у нього відкрились нові мож... двері до можливостей, які позитивно вплинули на його кар'єру. Іван знайомиться з Павлом Загребельним, який допомагає йому влаштуватись на роботу до редакції «Літературна Україна», де він багато пише та розвиває свою кар'єру як письменника та редактора. В той ж час в житті молодого поета з'являються Параджанов та Ільєнко, через що він вирішує вступити на дворічні курси у Москву. Через його популярність як поета шлях у сфері кінематографу був досить легким. Мені сказали, щоб я замість вступних іспитів прочитав два свої вірші «Соняшник» і «Крила». Коли їх прочитав, мені відразу сказали: «Іване, ти зарахований», згадує Драч про свій вступ на сценаричні курси.
Отож, також він відзначився у своїй державній діяльності. Навіть ще задовго до утворення Народного руху України Іван Драч висловлював свою підтримку В'ячеславу Чорноволу, Мирославу Зваричевському і Михайлу Гориню та й, в принципі, іншим дисидентам. Однак, цікавий факт, сам дисидентом він себе не вважав. Пізніше, уже ближче до повернення Україні незалежності, Іван Драч був одним із засновників Народного руху України, а в подальшому і взагалі став головою цієї організації. Політичні погляди Драча найяскравіше видно в його парламентській діяльності, протягом якої, наприклад, він був активним учасником конституційного процесу, що завершився прийняттям Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Окрім парламенту, Іван Драч також був учасником міжнародних дискусій та конференцій, на яких обговорювались проблеми, пов'язані з Україною. Наприклад, ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він брав участь у засіданнях Генеральної асамблеї ООН як радник делегації У Р С Р. Сьогодні Івана Драча офіційно вважають борцем за незалежність України ХХ століття, який відіграв важливу роль у становленні української суверенної держави. В одному інтерв'ю він також зазначив, що «Я дуже мало досяг, жалкую, що багато сил, волі, енергії витратив на політичні справи. Вони мало дають поживної людської радості. Якби я більше працював у літературі, вона дала б мені більше радості».
Також одним з цікавих моментів його життя є саме переслідування, з чим стикалося дуже багато дисидентів, у тому числі і Іван Драч. Отже, після армії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Іван Драч навчався на філологічному факультеті Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І саме тоді в Івана Драча розпочались перші проблеми з ка ге бе. Тоді разом з ним навчались студенти-українці з Польщі, а саме Леонід Бучило, Мирослав Вербовий та інші. У різних розмовах вони почали розповідати іншим студентам, хто такі бандерівці, січові стрільці. І для Драча це було щось нове, адже усе дитинство для нього пройшло у вірності радянському режиму та його покровителям. Як сам згадував та назвав той період «сталінське дитинство» та «ленінська юність». Він був секретарем комсомольської організації школи, секретарем комсомольської організації спецчастин шістнадцятої понтонно-мостового Верхньодніпровського полку, що свідчило про його віру в партію.
І ось коли ці студенти це все розповідали, Драч почав сам цікавитись, читати, розбиратися за все це. І е, одного разу була історія, сам Драч, він не є з заможної сім'ї, і коли ходив на заняття, то він вдягав солдатське галіфе, коли зима, е, коли зима, то в шинельці. Він був головою літературної студії імені Чумака, е, головою Шевченківського студентського комітету. Там він проводив агітаційні політінформаційні заняття. На одному з таких занять в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він сказав: «Чули ці прокляті сталіністи, що вони роблять? У Караганді вони танками душили наших робітників. Робітники вийшли захищати свої права, а вони, сволочі, душили їх танками». Потім до нього підходили і казали, чи хіба можна таке говорити на політінформації? На другий день він виходив з бібліотеки університету, і його раптом двоє за руки вхопили. Він отямився вже в машині до ка ге бе. Його завели в кабінет і почали допитувати, звідки, звідки він про це все дізнався. Хто йому таке сказав? Він відповів, що про це всі говорять, і ні від кого конкретно він цього не чув. Саме тоді Драч відчув специфіку ка ге бе. Двоє його питали. Один з ним був ласкавий, м'який. А тільки він виходив, то інший починав агресивно розмовляти, погрожувати, ображати різними словами. У Драча в голові тоді не складалась е, картинка, чому він з ним так говорить. Він ж комуніст, як до нього може бути таке ставлення? Потім знову заходив той, що був хорошим, і Іван запитував у нього, чому той другий так до нього відноситься. Він йому відповів, що він тут щось випадково був, не звертай уваги, можеш йти. Перший раз пробачається, але більше такого не роби. Тоді він відчув подвійність цієї системи. Згодом його виключили з університету. Івана Драча й надалі постійно переслідувало ка ге бе. А коли він навчався в Москві на вищих сценарних курсах, його продовжили переслідувати, але вже московське ка ге бе. Вони зловили його на виставці американських графіків. Там він сконтактував з тим, з ким ка ге бе не дуже сподобалось, і прийшли до керівника Михайла Борисовича Маклярського, який був колишнім відомим радянським розвідником та відомим кінодраматургом. Також одним з цікавих фактів є те, що він є автором сценарію «Подвиг розвідчика». І ось коли вони прийшли до нього, то він вигнав усіх КГБшників і сказав: «Драч – это мой человек. Я его принял, я за него отвечаю, уходите». Ще однією цікавою причиною того, чому Маклярського так поважали, було те, що він допомагав Судоплатову вбити Коновальця, втершись йому в довіру. Як згадував пізніше у своїх інтерв'ю Іван Драч, мене ніколи ка ге бе не били, мене лише лякали. Щодо творчості у шістдесятих роках, від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року він навчався у Київському університеті, як ми вже зазначали. Пізніше він був виключений з нього за політичні погляди. Вже у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят першого перейшов на заочний відділ і став працювати в редакції газети «Літературна Україна». Працював вчителем російської мови та літератури.
Поезія Івана Драча у шістдесяті роки стала таким свіжим вітром, який пробудив інтерес у багатьох не тільки до української поезії й української літератури, а ширше, взагалі до всього українського. Тоді поезія захоплювала уми багатьох людей. То був час, коли лише в метафорі можна було щось висловити, якимись натяками, щось таке, що не можна було висловити ніде. Іван Драч це дуже добре робив. Він був поетичним лідером шістдесятників. Так про свого колегу Івана Федоровича відкликався поет та видавець Іван Малкович, назвавши його Гоголем у поезії. У його творчому доробку, крім поетичних збірок, сценарії до прекрасних фільмів, які становлять золотий фонд вітчизняного кінематографа, а саме «Криниця для спраглих», «Кам'яний хрест» та «Пропала грамота». Цікавою видається вже перша збірка поета «Соняшник», у якій оспівувалась доля звичайної людини, в якої було бажання розгадати таємниці буття. І до сьогодні візитковими для Івана Драча є твори, які ще на початку шістдесятих захоплювали читачів неординарністю поетичного мислення. «Балада про соняшник», котра дала назву й дебютній збірці, та «Етюд про хліб». З радянських часів створив цілі цикли віршів, присвячених Леніну і комуністичній партії, до якої належав. Як про нього говорили, його творчість – це постійний пошук і новаторство. Драч ніколи не вважав себе дисидентом, він порівнював себе з волом, робочою бджолою. За своє життя він встиг створити стільки, скільки вистачило б на декілька людських життів, реалізувавши власну життєву програму по максимуму. Хоча сам скромно стверджував, що дуже мало досяг. Нині варто згадати слова письменника, які як ніколи є актуальними. Саме зараз, незважаючи на кровопролиття, кується нація. Або вона відбудеться як така, або знищиться і стане добривом для сусідніх держав. Незважаючи на сумнівні моменти життя, пов'язані з близькою співпрацею з радянською владою, Іван Драч вніс надзвичайно багато для розвитку української літератури.
Тепер поговоримо трохи про дисидентство самого поета-політика. Узагалі постать Івана Драча в українському дисидентстві є досить неоднозначна, адже погляди цього письменника, політика часто звучали двояко. Зараз поясню. Почалося дисидентство Івана Драча з літератури. Ще навчаючись в університеті, а це кінець п'ятдесятих, він виступав на літературних вечорах у клубі творчої молоді. У деяких його віршах можна було побачити антикомуністичні настрої, через що аудиторія часто реагувала двояко, деякі відчували ажіотаж, а інші – небезпеку. Попри це, довгий період часу Іван Драч був ярим комуністом, вихваляв у віршах радянську партію, Леніна, тридцять років був членом самої ка пе ер ес. Наприклад, у вірші «Дихаю Леніним» писав: «Нам випала доля ленінцями зрости, на сизому вітрі, на синьому хисті». Або «Віра – це праця, все інше – тля, дихаю Леніним до останнього подиху».
Більше того, коли у шістдесятих роках відбувалось ув'язнення дисидентів, Драч написав відкритого листа, у якому зазначав, що дуже шкодував про працю з ними. Після такої заяви багато хто звинувачував поета в зраді дисидентів. Пізніше, у липні шістдесят шостого року, Іван Драч пише статтю під назвою «О, будьте прокляті ви ще раз» у газеті «Літературна Україна». У цій роботі автор розповідає про зловісних закордонних буржуазних українських націоналістів, які нібито використовували імена шістдесятників у брудних цілях. Тобто, таким чином поет намагається водночас і не підставити дисидентів, і якось задовільнити бажання влади ес ер ес ер, продемонструвати їх у поганому світлі. Майже одразу після цієї статті Іван Драч разом із іншими учасниками руху опору Іваном Дзюбою, Аллою Горською та Ліною Костенко вирушає до Львова на суд по справі Святослава Чорновола шістдесят сьомого року. До того ж, у ті часи Брежнєва Іван Драч писав і таку літературу, за яку його могли посадити. Ось, наприклад, уривок із одного з його віршів, що був виданий анонімно в самвидаві. Куди йдемо? Яка нас віра кида на кам'яні вітри? Якого діждемося звіра, що з ним сконати до пори? Атомні цвяхи, мудрі бляхи і філософські манівці, і сита морда костомахи з кривавим прапором в руці. Через такі вірші ка де бе почало навідуватись до Івана Драча. Із спогадів поета. Якось із моїм віршем до мене підсідає кадебіст. Іван Федорович, кажуть, що це ви таке написали. Я подивився, та я навіть усіх слів тут не знаю. Доказати у них не було як, але за мною кадебісти вже стали дуже пильно ходити. Окрім поезії, Іван Драч також займався кінематографом. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році вийшла його збірка кіноповістей «Іду до тебе». Хоча буквально пару років тому його фільм «Криниця для спраглих» був заборонений, оскільки створював життєву правду. Отже, щодо дисидентського життя Івана Драча можна зробити такі висновки. Сам поет постійно демонстрував на публіку різні погляди. То він притримувався ідей партії, вихваляючи Леніна і комунізм, а в інший момент висловлював різного роду неприємну правду для влади ес ер ес ер. То він всіляко підтримує дисидентський рух, або ж навпаки, всіляко відсторонюється від нього. Поет відійшов у вічність дев'ятнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року після важкої хвороби легень. Помер уранці, а значить не нажився. Голова спілки кінематографістів Сергій Тримбач. Яка на світі тиша без тичини, писав колись Драч. Подібне можу сказати і про нього. Напише, дізнавшись про цю звістку, поет Дмитро Княжич. З вами були Вітя.
Лера.
Настя.
Стефа.
Дуже дякуємо за увагу.
Па-па!
Па-па!